Всім привіт! Ми продовжуємо розбирати книгу «10 уроків на серветці». Сьогодні ми будемо говорити про те, як ви використовуєте свій час. Нагадаю, що інформація, яку я тут подаю, основана на книзі. Є моменти, з якими я особисто зараз не погоджуюся, є моменти, на які в мене є трошечки інше бачення, але все-таки я стараюся передати вам основу книжечки, да, про яку ми говоримо, бо ця книга є дуже відомою в мережевому маркетингу. І отже, сьогодні ми говоримо про час. Автор нам говорить про те, що 100% свого часу потрібно витрачати на залучення нових партнерів. Так, коли до нас приходять новачки, найперше, що ми їх вчимо, це стартувати, це познайомитися з асортиментом, познайомитися з продуктом, пройти якесь певне навчання. Да? Я думаю, що у кожного з наставників є своє навчання для того, щоб новачок не загубився в тоні інформації, для того, щоб він зрозумів, ага, мені потрібно оце, мені потрібно оце, потрібно оце. Бо в книзі не говориться про систему, але ми з вами розуміємо, що без системи сьогодні в мережевому рости реально дуже складно. І от коли приходить новачок, понятно, що ми йому даємо покрокові якісь там шаги, да, оце і є наша система. Далі, коли наш новачок, відповідно, вже або йде там, хтось іде, більше рекомендує і заробляє, да, на різниці, хтось іде в побудову команди, ми далі, відповідно, ведемо цих людей згідно того напрямку, який він обрав. Книга нам говорить про те, що береться за основу новачок, який прийшов серйозно будувати бізнес. Тобто людина вже на берегу, так сказати, визначилася, що я будую бізнес. Крапка. Тому далі ми говоримо про цю категорію людей. Значить, якщо людина прийшла будувати бізнес, і ми з вами згадуємо перший урок на серветці, там, де говориться про 5 серйозних діамантиків, да, про 5 серйозних людей, тому логічно, що на початках весь свій час потрібно витрачати на те, щоб знайти цих активних діамантиків. Знайти, і чим швидше ми будемо перебирати людей, і чим швидше ми їх знайдемо, тим швидше ми побудуємо свій бізнес. Далі ми їх знаходимо, ми їх навчаємо, ми передаємо їм знання, які самі вже встигли отримати. Тому що навіть якщо ви лише позавчора зареєструвалися, ви сьогодні знаєте більше, ніж новачок, який прийшов до вас сьогодні. Ну, ми, понятно, ми не говоримо про те, коли приходить вже лідер, він, можливо, навіть знає трошки більше, але в середньому, в більшості випадках, да, ви прийшли, ви вже трошечки знаєте, приходить новачок, який не має досвіду, він, відповідно, не знає то, чого ви вже знаєте сьогодні. Відповідно, ви маєте чого їх навчити. І скажу з свого досвіду, найкраще ми самі навчаємося тоді, коли ми навчаємо інших людей. Бо тоді є питання в нашого новачка, а ми йдемо і шукаємо відповідь. А в нашого новачка оте сталося, а ми йдемо і ми шукаємо, і ми йдемо і ми розбираємося. Ми не можемо наперед з вами все знати, не попрактикувавшись, да, коли в нас немає ще оцих партнерів, новачків, разом з якими ми завжди маємо рости. Тому чим більше у вас буде партнерів, тим більше ви будете рости, тому що кожна ситуація буде в першу чергу вас розкривати, розширювати, і, відповідно, ви будете навчатися з того всього.
Далі, золоте правило: ми нікого не рятуємо, а ми нікого не тягнемо, ми нікого не надихаємо. Ми з вами працюємо з золотими кораблями. Про них ми з вами говорили трошечки раніше. Я, до речі, на своєму каналі, який називається «Екологічний мережевий», на днях написала дуже допис такий прикольний і назвала його «Шкаралупки і діаманти». Це не в образу комусь, я думаю, що ви розумієте, да, що я не вважаю людей, які не готові до мережевого, поганими, вони класні, вони чудові, але в рамках нашої аудиторії це люди не вартують того, щоб ми витрачали на них багато часу, щоб ми їх спасали, щоб ми їм розказували, малювали їхні мрії, якщо людина того не хоче. Розумієте, є люди, які ок, там, де вони є. Тому той допис саме про це, і знаючи ту інформацію, потім дуже легко працювати, бо ти вже розумієш, ага, варто з цією людиною працювати, чи я зараз впусту витрачаю свій час. Повертаємося до книжечки. Автор нам рекомендує, коли у нас набирається 5 серйозних людей, 95% свого часу варто працювати саме з ними. Завжди всі ми рекомендуємо давати час тим, кому він потрібен. Укріпляйте сильне. Знаєте, є така думка, та він і так сильний, він і так сам буде рости. Я краще цьому допоможу, я краще цього надихну, змотивую. Вкладаємо в те, що нам дає результат. Додаємо більше туди енергії, де вже в нас виходить, розумієте? Це дуже важлива думка, яку варто піймати. Далі, 2,5% свого часу ми витрачаємо на своїх клієнтів, які у нас є, понятно, ми рекомендуємо продукт. Ось, наприклад, я вживаю біотин, я про нього розповідаю, що він дуже гарний для волосся, для обличчя і так далі. Є у мене знайома, яка хоче скористуватися, вона замовляє, і далі 2,5% свого часу я витрачаю на те, щоб просто там через місяць запитати: Оксан, привіт, а як в тебе справа, а як тобі продукт і так далі. А там є якась там додаткова, там якийсь чи бонус, чи привілей і так далі. Тому це про цих 2,5% часу. І 2,5% на засівання насіння. Це про що? Засівання насіння, в моєму розумінні, це наші діалоги, вітання людей з днем народження, якесь утеплення і так далі. Це те, що варто робити завжди. Далі, урок насправді дуже маленький, ну, тут нема про що багато говорити, головне, щоб ви спіймали одну думку. Да? А далі, додаю від себе, фокус кожного дня ми маємо спрямовувати на діалоги. І я в своїй команді рекомендую хоча б 10 діалогів в день. Не реєстрація, а 10 діалогів в день. Тому що коли от це фіксується оце завдання, реєстрації саме собою є. Але коли ми допрацьовуємо цих 10 діалогів, ми не лягаємо спати, доки ми їх не зробимо. Ми думаємо, з ким я ще можу поспілкуватися, щоб було цих 10 діалогів, от тоді, через певний проміжок часу, ми будемо бачити і мати дуже класнючий результат.
Пам'ятайте, що люди – то основа нашого бізнесу. І ще б додала трошечки про контент, але це вже не тема нашого сьогоднішнього уроку. Я впевнена, що ви для себе сьогодні підсвітили весь час на те, щоб шукати нових людей, шукати своїх діамантиків, перелопатити оті шкаралупки, залишити їх. І от діамантик, який знайшли, весь час посвячуємо йому, укріпляємо його. І далі в наступному восьмому уроці ми з вами будемо говорити про шипить те, що горить. Тема буде теж дуже актуальна і нагадую, що ви всі попередні уроки можете знайти в плейлисті, який називається 10 уроків на серветках. Всім дякую за увагу. Ми з вами йдемо закривати місяць.